Цей різдвяний дзвін несе український голос у кожен куточок світу. Його ім'я Микола Леонтович. Народився на Поділлі, в селі Монастирок, що на Вінниччині, був священником, композитором і викладачем співів у школах Києва, Вінниці та Кам'янця. Він збирав і обробляв українські народні пісні. Ось так народився Щедрик з простої щедрівки, яку Леонтович підніс до рівня світової класики. Сьогодні його мелодія «Carol of the Bells» звучить у Нью-Йорку, Токіо, Лондоні. Вона стала символом Різдва, хоча її корені глибоко українські. У 1921 році радянський агент увійшов у його дім під виглядом гостя і застрелив просто вночі за те, що творив українське і не корився Москві. Цей дзвін більше, ніж музика, це голос свободи.